Душила його дружину, а він дав кривдниці ляпаса. Так ковельський підприємець розказує про інцидент, який розгорнувся на місцевому ринку влітку двадцять першого. Тепер, каже, усе перевернулось із ніг на голову. Його звинувачують, а жінка, котра душила дружину, у статусі потерпілої.
Неабиякі пристрасті розгорілися на привокзальному ринку в Ковелі. Тамтешні підприємці наробили справжнього ґвалту. Та так, що відлуння уже третій рік.
Вже дзвонять е, сестра моєї жінки, каже: Олег, їдь срочно на базар, бо кажу, що сталося? Тут їдь, бо тут дуже щось погано. Кажу, що сталося? Олег, твою жінку чуть не задушили. Почала мою жінку бити і душити. І душила так, поки люди почали кричати, і вона відпустила, і жінка ще єлі вирвалася, ще її вона нанесла по голові і по, по ногі, по бої. Тут кров тако тече неї.
Чому виник конфлікт? Мовляв, чоловік має декілька торгових місць на ринку і тимчасово дозволив одній пані там поторгувати. Та згодом померла, але її донька вирішила продовжити бізнес. Пан Олег каже, що його дружина зробила молодиці зауваження щодо місця торгівлі. Аж тут підбігла подруга останньої і стала душити жінку. Пригадує, що приїхала поліція.
Там хі-хі-ха-ха, ну сміявся. За що, кажу, мою жінку взагалі душили? А вона сміливо так мені говорить: я твою жінку не душила, вона сама себе душила. Ну так мене спровокувала і так був на емоціях. Я їй пальцями дав таку ляпас при поліцейському, при свідкам всім. Ну і такий Саша, Олег, ну, ну Тарасюк, Олег, ну слухай. Кажу, слухай, ну вже тако, я відходжу, вона мені, я тобі зроблю, я тобі зроблю, побачиш мені. Я кажу, у тебе взагалі совісті нема, я собі пішов спокійно.
Згодом, каже, люди розказали, кому ж він дав ляпаса.
Потім приходить до мене люди, ти кажеш, знаєш такого трого? Я кажу, ну а яка різниця, мою жінку душили, ви ж бачили, вона з моєї жінки поіздівалася. Я кажу, він каже, це кума прокурора, прокурора Дарчика і прокурора Ющика. Вот. Потім мені пішли вже е, погрози, щоб я забрав заяву, бо ми тобі зробимо.
Олег Гурик каже, що провадження, у котрому його дружина була потерпіла, з плином часу закрили. А от його місцевий суд визнав винним. Мовляв, у потерпілої підприємиці стався струс головного мозку і закрита черепно-мозкова травма. Чоловік показує, мовляв, сама ж потерпіла спочатку у свідченнях поліцейським писала, що вдарив долонею.
В матеріалах справа досудового розслідування вона була, а вже в суд її виняли, вона пропала, я вже як ознайомився з справою. І тут пише, що я чітко, я ні, ні кулаком ніякий не бігав, нічого їй не наносив. В матеріалах справа комусь вона невигодна.
Тоді одразу викликали і швидку.
От оце е, лікар і її заключення, що там ні побоїв, ні синяків, взагалі нічого не було, тільки підвищений тиск. Зробили таку справу, що Черепно-мозгова травма, струс головного мозку від пальців. Ну як таке може бути?
Свідок пояснила, чому підприємиця того дня відмовилась від госпіталізації.
Уже була вдома, відмовившись від госпіталізації, оскільки не бажала залишати неповнолітню дочку одну. Наступного дня в потерпілої погіршилось самопочуття, її госпіталізували.
Як воно усе було насправді, мають з'ясувати в апеляції. Потерпіла підприємиця не приїхала. Засідання відкладають. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.